Що? А ну чекай.
Бронза.
Та?
Та.
А ну чекай, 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 на, знімай.
Та точно бронза. Друзі.
Знімай, знімай, знімай.
Вот.
Олежек, мені не видно звідси.
От вона йде. Я вже бачу її. І хотів, просто не знаю чому.
Поламати, утилізувати. І отак він раз.
Сьогодні копаємо в такій локації, бачите, такий зелений килимок вже покрив ліс. Приємно для очей, приємно для, не знаю, для ментального здоров'я, друзі. І сподіваюся, сьогодні буде не менш цікава історія. А, будуть гарні знахідки, будуть ваші коментарі, будуть лайки. Тож мерщій шукати.
А як не тут патрон саме натуральний.
А, ось така цікава знахідка. Дивіться, на перший погляд, це патрон такий, який ми знаходимо а, постійно. І цікава історія. Я от не знаю чому, але камрад його хотів. О, ану, покажи, що ти з ним зробив.
Зламав.
Ну, ану, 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 просто цікаво, друзі, ви зараз, зараз буде цікаво.
Реконструкція.
Ану, зроби.
Давай, я зроблю.
Ану, от камрад взяв його в руки і хотів, просто не знаю чому.
Так. Поламати, утилізувати. І отак він раз.
Раз, а тут, друзі, ха-ха, ножичок.
<laughs> Такий прикол.
А тут ножичок, бачите, дуже клас.
Дивись, що і ободочок зробили. Бачиш? Бронзовий.
Ободочок і ножичок.
Та во, дивись, бронзовий.
Ось така окопна творчість.
Бачиш?
І знаєте, дуже цікаво, що, блін, що просто розламав його, ну, бо ти знайшов, знайшов його цілий, правда?
Дуже, дуже крута штука. Я би міг викинути.
Так, давай подаруємо підписникам, давай.
Подаруємо підписникам? А за що?
Просто за, за лайк.
Друзі, я попробую його, якщо так, я попробую його реконструювати.
Добре, подаруємо.
Взяти нову гільзу, зачистити.
Так.
Ні, хай так і буде старі, воно гарно.
Ні, чого? Ми знайдемо, бач, вона сипеться. А ми знайдемо більш міцну.
Е, і за коментар, друзі, за найцікавіший, от камрад, він прочитає коментарі, які ви напишете, і вибере сам, тому що це його знахідка, а я з цією знахідкою трохи побавлюся і зроблю, ну, такий цікавий момент.
І вибере сам.
Але класно.
Е, дуже гарна річ. А, та, я зроблю е, реконструкцію, реставрацію зроблю. І за самий цікавий коментар, друзі, а, комусь поїде ось така, ось така хороша, гарна знахідка. Ну що, цікаво. Дякую, камрад, за те, що підтримуєш канал. Ну, мені здається, що це хороший, хо-, хороша практика подарувати е, якомусь активному, активному підписнику. Друзі, ну, вже є настрій, вже є такий бойовий дух піднявся і копаємо далі. Сподіваюся, сьогодні буде цікава історія.
Ну, тріснув, ні?
Так, друзі, тьорка сьогодні в ударі. Дивіться, який артефакт вилі...
А він просто після будуна, не вірте.
вилітає, вилітає артефакт. І кричав, що роза вітрів, але я думаю, що це не роза вітрів. І ось така цікава річ. Зараз попробуємо акуратненько, акуратненько зачистити. Треба щіточку брати. І вам покажу.
Берем, я вже взяв щіточку.
Є водичка.
Промиємо. Ану.
Давай.
Я оце взяв, Саня, воно таке.
Так, прийдеться, прийдеться, друзі, реставрувати. Там є точно, е, точно є рисуночок, і я сподіваюся, вставлю в відео, що ж там є за рисуночок. Тож, шукаємо далі. Цікавіше і цікавіше стає, друзі. Показався тут такий заднічок. А, е, камрад каже, що ковалда. Я думаю, що колун. Ось. А ми зараз побачимо, що це таке. Оп. Ковалда. Ні, молоточок такий.
Мол... Ні, колун.
Колун.
Так я казав.
Ні.
Немає дирочки.
Колун.
Колун, колун. Такий колунчик. А ні, молоточок.
Мол...
То якась кувалда?
Зараз, зараз хвилиночку почищу і покажу.
То...
Дивіться, я думаю, що це сокира. Ось, бачите, має ударну сторону. А камрад каже, що думає, що ні. Ну, але дивіться, який тут отвір маленький.
Так, отвір дуже маленький.
Дуже маленький. Ну, і така вона, ну, от зараз є, скільки вона? п'ятнадцять сантиметрів.
Ага.
І три. Ось така.
Ну, важка.
Ну, важка та, ну, бляха. Ну, не знаємо, що це, ну, але похоже на, дуже схоже на сокиру. А ну, чекай, що тут дивіться, який отвір. І, ну, ми, зрештою, розділяємося в думках. А камрад каже, що це щось схоже на радянщину, колун. Я кажу, що це сокира. В колун би ніхто тут отвора не сверлив. Е, ну, так що, якщо знаєте, розкажіть нам, підкажіть нам, що це таке, а ми будемо дуже і дуже вдячні. Чекаємо на ваші коментарі. Знахідка камрада. Задоволений такою знахідкою?
А не то слово.
Ось така, така гільза.
То від сорок п'ятого, пушка сорок п'ятого калібру.
Пушка сорок п'ятого калібру. Камрад вже начитаний, він таку саму недавно. Та, таку саму недавно знайшов. Так, я виб'ю цей землю. Може там монети посипляться.
сорок п'ятий калібр, е, Радянський Союз.
Ой, красота. Її ще розписати.
Але в мене, бачите, рівненька вверх.
Ага, тебе.
А в мене трошки, ну це таке.
Скільки ти кажеш грам тут?
Е, п'ятсот вісімдесят п'ять.
Е, латуні, так?
Так, ну шістсот грам.
шістсот грам латуні. А по чому зараз латунь?
Десь, не знаю, там, ну сто п'ятдесят точно було, сто п'ятдесят, може впало.
сто п'ятдесят. Ну от вісімдесят, дев'яносто. Коротше, сотка. Оце сто гривень. Ось така соточка йде куди? Йде в сумочку. З самого верху наставилась цікава знахідка.
Думаєш, вона.
Бачите? Хтось загубив ось таку, ось таку розчосочку. Явно вона старенька. Бачите, має таку орнамент. Зараз витру.
Дивіться, який орнамент має. Ось така інтересна річ. Думаю, що це по австріяках, по війні. А ви що думаєте? Ось така розчосочка. Дивіться, досить глибоко і на такій глибині от пін, пін ловить. Так, а ми спробуємо нашу чудо лопаточкою.
А цукерний?
Ні, кольоровий.
А, кольоровий. Думаю, що це може бути щось, може нас,
Дивись, не пусте.
може нас порадувати зараз.
А цифра велика?
А вон є.
Що? А ну чекай.
Бронза.
Та?
Та.
Вважай, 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 вважай.
А ну чекай, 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 на, знімай.
Та точно бронза. Дивись.
Знімай, знімай, знімай.
Вот.
Олежек, мені не видно звідси. На.
Та я бачу вже. Або.
А ти бачиш, що?
Так, от. Отут. От кусочок наставився, бачиш? Ну от воно. Та, патина, дивись.
О, ти хотів!
Яка патина, бачите?
<laughs> Клас!
Ну, не знаю, що це. У мене ще є а, підозра, що це може бути патрон.
А та ні, патина якась така.
Але патина вона.
А може кельтик, так як ти хотів?
А, зараз будемо по, по чуть-чуть викопувати і шкрябати. Діставай ножичок. Ху! От. Отут. От кусочок наставився, бачиш? Ну от воно.
Так, так, бронза.
Та, патина, дивись.
О, ти хотів!
Яка патина, бачите?
<laughs> Клас!
Ну, не знаю, що це. У мене ще є а, підозра, що це може бути патрон.
А та ні, патина якась така.
Але патина вона.
А може кельтик, так як ти хотів?
А, зараз будемо по, по чуть-чуть викопувати і шкрябати. Діставай ножичок. Ху!
Все.
Ми тримаємо надію, що тут щось, от воно. Бачите, вже наставилося так трошечки. І немає ще ні контурів, нічого. Але може бути, знаєш що? Може бути оце долото.
Тоже непогано.
То, та, та люба бронза.
Ось вона. От вона і квадратик, бачиш, ні, є.
Є й долото.
Є, є, є. Є, є.
Скоріше всього, що долото.
Або кельт.
Або кельт. А що ти хочеш більше?
О. Хочу кельт.
Та який кельт?
Кельт.
Долото!
Вот він.
<laughs> Бери цей, палку.
А-а-а.
Бери паличку.
Ну що, Олько, буде, буде кельт чи ні?
Буде.
Блін, думаю, що так.
Буде кельт.
Ну тут ти бачиш, так?
Так, блін.
Так. Оце любимий вже момент, коли вже знаєш, що там щось є цікаве.
Та невідомо ще.
Ну, та, ну може бути такий облом. Це теж цікаво, знаєш, облом, коли ти вже все. А!
А ні, тут глибина велика, да.
Дуже велика.
Так, але щось таке. Ну от воно, от.
Давай помаленьку, потихеньку.
Ну більший предмет, бачиш? От, бронза, бронза і більший.
Ну. О, може наконечник?
Тоже варіант. А там також люба бронза, воно, воно круто.
Дивися, дивись, дивись, дивись.
То, напевно, напевно, спис, Олежа. Ти як хотів бронзовий спис.
Дивіться, друзі. Ну от, ну та точно.
Давай відкопаємо, потім покажемо.
Точно, та, давай, давай отак роз, розкопаємо більше.
Ну.
Ох.
Долото.
Ну, я думаю, що долото. Хоча в мене є таке перечуття, що то може бути кельт. Ну,
Отут, отут рубани легенько. Угу.
але бачите, він такий, ну, типа без патини. Ну, без е, грязної патини.
Ну та, це добре, але тобі погано, ти любиш тут колупатися, не?
Ну так, да, я люблю чистити, але ну. Ну там щось інтересне.
Ну то зараз будемо бачити. Основне, щоб не патрон, блін.
Ні, та це вже не, ну, точно не патрон.
Ні, ні, та то не воно. Що ти.
Пам'ятаєш, Олежа, скільки раз ми так.
Що ж вже, типа.
Та все, глибина, і все, і бронза, і, і гарна патіна. Візьми ще цей рубани легенько.
Ні, ну то хіба що така груба гільза, знаєш, така, як ви знайшли.
Дай.
Ну, бо там воно так йде.
Давай.
Воно йде, типа, як з предметом.
Оцей, б... Оцей рубани такого тут.
Я там не, не зашкожу.
Акуратно. Все, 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 все.
Так, може бути, що там ще щось є.
Ах, бляха. Все.
Так, де ж воно?
А піном попробуй, щоб ми вже точно знали.
Так от він.
А, все, все, тепер отут треба розкопувати. А ну чекай. О, бачиш, як круто.
Так, що, чекай, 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 чекай.
Та що чекай, я дуже хочу знати, що то.
Ні, я думав, що ти вже його витягуєш.
Та де?
Ні, ні,
Кельт!
Кельт,
кельт, кельт,
Кельт.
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 Кельт, друзі, кельт.
Кельт.
Кельт. Тільки тепер знаєте що?
Кельт.
Тепер головне, щоб він цілий був.
Вушка бачу нема. О. Бачиш? А ні, то якась гобик якийсь.
Це взагалі та дивна штука, дивна штука, може бути.
Давай я підважу.
Дивись, та кельт, кельт, кельт. Не, не треба нічого підважувати.
А чо?
Ха-ха!
<laughs>
Кельт тільки більший.
Більший кельт. Дай мені мою шкрябалку. Зараз будемо мені по ньому шкрябати.
Та що, прикол? Та... Ні-ні, дай я ліпше. Олежа, ти що так опасно тут, блін?
Ну, опасно шкрябав. А ну давай мені паличку.
Паличку, да.
Кельтуха, братуха.
На базу.
<clears throat> Не, ну, ну це щось більше.
На. Та що ти взяв? На.
Красивий.
Це щось більше.
І він більший, так.
На. Ну що, давай. Давай ту знахідку. Давай я.
Та ні, ще ні, ще не витягую, ще не витягую.
Щоб ти не мучився.
Я хочу її так, щоб вона в землі ще була, але вже видно було, що це таке є. Знаєш, типу, щоб такий він ще. Бо тут зараз не видно.
Та й пофіг. Та на що ти шкрябаєш?
Видно, що це. Видно, що це кельт. Правда?
Та не знаю, напевно.
Ну. Ну, але що, або, або щось таке, як, як кельт.
Але бронзовий, ну яка різниця?
Та. На що ти так по ньому валиш?
Більше зніму. Бачиш?
Та я вже його піддів.
Тих, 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 він же підів, він не, не треба, він же його підів. А от є, бачиш? Ну, щось таке, ну. Блін. І оцей момент, поки ти ще не знаєш, що там, ну, самий цікавий. Так, от він вже. Ну, похоже, схоже, ну на що схоже, друзі? На кельт, правда? Не на коп'є.
Ну що, піднімаємо?
Піднімаємо. Хто піднімає?
Давай. Давай, давай, піднімай, давай, давай, давай.
Олег піднімає. Та він після будуна хай піднімає.
Ні, ні, давай, давай, піднімай. Я ж зараз порчу, блін.
Тих, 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 тих.
Кельт. Все.
Кельтик.
Кельтик, але якийсь такий тип,
Кельтик.
Кельт.
правда?
Кельт якийсь.
Кельтик, друзі, і так.
Блін, а що ж тут от?
Вушко, бачиш, тут вушко, але
Ложку.
А.
дивіться, який матьорий кельт.
Але кельт класний, класний.
Матьорий.
І бачимо, якийсь такий нестандартний.
Ну все, вітаємо!
Матьорий. Друзі, кельтуха.
О, подивись ще, бачиш, що лишилось.
Кельт.
Круто.
Лишилося сідло від кельта.
Клас.
Крутий, блін.
Ось.
Патіна буде така.
Е, така бутилочка.
Така ядрена, така, ух.
Друзі.
Саня, може бути, що Саня вушко от тут.
Може.
Може бути.
Правда?
Може бути, я ж зразу сказав.
Але отут, бачиш, отут я було вушко відломане, напевне, але кельт.
А.
Ось, друзі. Неймовірно, неймовірно цікава знахідка. Знову кельт, і ви бачили в прямому ефірі, як ми його викопували. А я не знаю, от, от чесно не знаю, от, от пре, просто пре. От, от кожен коп, він такий якийсь цікавий по-своєму. І, можливо, якщо би не я копав, я би, <laughs> може, навіть і не вірив, що банда отак от лопаше бронзу і різні-різні цікаві речі. Так от, друзі, а, цікаве відчуття. От коли викопуєш такий предмет, дуже інтересно.
Скажи, що ми вже більше знімати кельти не будемо.
Е, каже, що вже більше знімати кельти не будуть, бо не цікавий кельт, не цікавий кельт для, для глядачів. Він підсох і, а, знаєте, от,
Він не підсох, він позагорявся.
от тримаючи в руках, ти тримаєш частину, частину історії, частину якоїсь культури, яка невідома, яка описана ніби а, на листку, в папері, але як воно було, ну, це секрет, це покрито тайною, тому що а, по-різному, по-різному пишуть історики, але знаємо точно, що це бронзова доба і це м, інструмент.
Він вже втік, а ми.
Цей інструмент — це є а, знаряддя праці бронзової доби, ось такий кельтик. А, ось така топірчина. От це початок, початок цивілізації, початок, напевно, якоїсь індустрії, коли, коли це було, ти тримаєш, ну, щось дороге, це було цінне, не кожен, не кожен селянин, не кожен мав от таку сокирку. Це була якась така, ну, статусна річ, елемент якоїсь такої, ну, еліти. Отож, і ми сьогодні відкопали, ми сьогодні знайшли, і що? І, і ось така цікава штука. Знаєте, відчуття дивні, мішані, але радісні, тому що ти зберіг, ти знайшов. Сьогодні буду чистити, сьогодні в мене буде цікавий вечір, тому що буду багато чистити, багато з ним буду працювати. Ось такий кельтик. Бачите, він ще всередині а, не чіпаний, і не знаю, чи я його зараз буду чіпати, чи я, чи я вдома вже це е, все буду цей.
Може там ще рижуха є всередині?
Зараз будемо ходити, можливо, ще щось буде, але сьогоднішній день мій вже зроблений, зроблений ось цим кельтом. Знаєте, після хорошої знахідки, такої як кельт, відчуття загострюється. Отак мені вискочило, бачите? І схоже на бронзу. На жаль, на жаль, це в нас є гільза. Точно гільза, ось.
Ось така гільзочка. Але як тільки от воно блиснуло так, знаєте, зеленуватим, я ну невже, невже, знаєте, кельт, от, ну кажу, що кельт це знахідка раз на життя. Та ну зараз вже ні, зараз ми вже, за останній час ми підняли їх достатньо. Ось, але все рівно. І коли навіть кельт був, я думав, що це можливо патрон. А тепер, коли ти вже його викопав, тепер на кожен патрон ти так аж, ах, правда, ну по сигналу було чути, що надто мале. Ось так. Так, попалася мені класна знахідка. Хлопці вже по одній не йшли, а от моя. Дивіться. Я вже знаю, що це таке. Ага. Бачите? Опа. Так, це вона. Це гільза. Ось така гільза. Вже сьогодні на сьогодні друга. Велика така, бачите? На сьогодні друга. Зараз я її почищу і вам покажу. Бачите, шістсот грам майже, п'ятсот вісімдесят грам латуні. Це друга, вона така як бутилочка. Ось. Велика. А, ну, тут вже третя. Це вже третя в цьому лісі, а загалом на сьогодні друга. Бачите, ось, ось така. Теж гарна річ, тому що а, я цього не роблю, але хлопці колекціонують, ну не колекціонують, збирають бронзу, мідь, і раз там в півроку це хороший бонус для того, щоб, щоб поновити і трошки-трошки а, свій бюджет поповнити. Ось така, ось така гільзочка.
У тих старих.
Так, знайшли кераміку в лісі, дуже, дуже складно тут, але в крутовику побачили. І каже камрад, що це середньовіччя, так? Тонка.
Скоріше за все, що.
Ой. А це, а це щось таке старше.
Це або мазанка, або
І ще є знахідка. Ой, красота. От ще одна. Ще одна сокира така попадає. Ну це що, це
Перша світова ні.
Німці.
німці Перша світова. Така, бачиш, така цікава. Ну що, вітаю, слухай, сокира.
Набрав, як буде йти додому, не знаю.
Ну да. І, і ще якийсь кусок міді, чи що це?
Латунь, скоріше всього.
От така якась. Ну, одним словом, ну, ну це таке, це мене не цікавить. Мене більше цікавить от, от ця от річ. Сокирка. Сокирки завжди приємно знаходити. Така вона нестандартної форми, бачите? І має таку, тут ззаді, заднік такий цікавий, бачиш?
А то просто він проломаний, Олег.
Проломаний.
А, він проломаний, поняв. Ну ось така сокирчина. Сьогодні дві сокирчини. Кельт.
Три сокирчини.
Дві. Ну, кельт.
Бронзовий теж сокира.
Ну, ну три. Ось така.
Але це ще не кінець.
Але це ще не кінець, каже камрад. Ну то що, мерщій, рухаємося далі. Так, проходячи тут більш детальніше, зловив нечіткий сигнал і вискакує мені ось така, такий гудзичок. Але дивлячись по всьому, гудзичок дуже старенький. Зараз вам покажу, гудзичок має відношення до кельта, мабуть. Тому що Ось тут. Ось тут за цим деревом був кельт. А тут був гудзичок. Гудзичок цікавенький, бачите, такий, такий дуже гарний. Зараз я вам почищу, покажу. Так, бачите, ось така пуговка, не пуговка, це від кінської зброї. І це точно часи кельта. А, бачите, ось така вона не ціла, вилітає. Значить, тут можна, можна крутитися і думаю, що ще щось можна, друзі, знайти. Ну, подивіться. Точно така патина і абсолютно точно знахідка того періоду. Ну що ж, друзі, а, маємо надію, що це не, не, не крайня, не остання знахідка. І що ми ще сьогодні щось по цьому періоду знайдемо цікавіше. Бачите, але тут, ну, гарна річ. Я загалом не люблю гудзики, <laughs> коли викопую, знаєте, але ось такий гудзик дуже гарний. І він говорить, що тут ще можна знайти щось. Так, і ще один сигнал. Такий сокирний, як кажуть. От вона є. Бачите? От вона йде. Я вже бачу її. Ось. А, ну, майже. Так. Ай, трошки в'їхав. Маленька. Так, як я хотів. Я не хотів велику, хотів маленьку. Ну, козаки чи що? Є сокира? Ну, я ще не знаю, але вже є, вийди сюди. Так, от вона, друзі. От, бачите, вже є. Тут кінець. Та, є цей.
Підвантажує.
Є. Е,
Щось є.
є кінчик, кінчик вроді сокирний.
Ну витягуй, витягуй побачиш.
Не сокира.
Чи сокира?
Не.
А ну.
Сокира.
Софія, це стара.
Не сокира.
Ні, знов та фігня.
Знов та штука, блін.
Знов та штука, бачите? Ну, сокира, типу, ну, але вже більша. Така як кірка. А ну, зараз я почищу, вам покажу. Так, ось така, друзі, все-таки сокира. Ось отвір, ось отвір а, сквозний. І ось так вона виглядає. Ось така сокира, непонятно. Але сокира, ось така сокирчина. Ще одна, третя. Це ти що? Ось така сокира. Ну, чи щось, чи, ну, та сокира, то не молоток. От отвір, отвір зараз почистимо.
Так, коли знаходячи кельт, знаєте, я думав, що це кельт, кельти. От ви чули кельти, у мене є навіть кельтська монета, і я завжди думав, що це має відношення до племен, ну, до кельтських племен. Оце по телевізору, коли бачив там і чув кельти, кельтські племена, я думав, воу, оце, оце їхнє. Але насправді ні, слово кельт, а, воно переводиться дослівно як різець. От бачите, оцей різець, і це от, от так, ну, в книзі Єноха, ну я вже це говорив в своїх відео, але ще раз скажу, в книзі Єноха написано, і мав він з собою різець. І оце слово чомусь взяли чи історики, чи археологи, і тепер кельт, оця сокирка бронзова стала кельтом. Але, скоріш за все, що це Гава Голігради, це Гава Голіград, Голіградський гештальт, і ось, ось такі Гава Голігради, знаряддя праці Гава Голіградів. Почищу вам покажу, може вже вставлю в відео, ви вже, можливо, бачите чистий а, кельтик. Ну що, можете мене привітати, можете писати <laughs> коментарі, друзі. І в мене було таке питання, знаєте, от що потрібно, що потрібно, що не вистачає в відео, щоб ви підписалися. От, ну, дуже багато людей дивиться, ну, відео принаймні дивляться п'ять-шість тисяч, а підписується двадцять чоловік, десять чоловік. Напишіть, будь ласка, чого не вистачає в моїх відео, щоб ви поставили свій лайк, написали свій комент і зробили підписку. Ну, я серйозно, просто щоб я знав, бо а, багато стараєшся, багато монтуєш, багато робиш е, контенту, але в кінцевому результаті, ну, якби результат такий досить, е, як би це сказати, ріденький. Тому буду дуже вдячний, якщо напишете, що не вистачає для того, щоб ви підписалися. І так, сьогоднішній, а, сьогоднішня історія була цікава місцями дуже. І давайте розглянемо разом з вами, що нам вдалося сьогодні знайти. А, самими такими цікавими, мабуть, є сокири. І так, це є німецька сокира, і цих дві ми не до кінця знаємо, що це за сокира, але сокира. Е, монет є по три-дев'ять монет, е, в основному Україна, але є декілька австрійських монет. Був такий гребінець, схиляємося, що це Австрія. Ось таке окопне творчество, дуже цікава річ, я його попробую відновити і вам показати. Ось така, бачите, це з, з кулі, ну, з патрона зроблений, дуже інтересна штучка. А, такого ще не знаходили. А, дві ось таких латунних гільзи, великих, вони, ну, тут більше кілограма. А, так, далі, колечко таке було. А, знову ж таки, почистим, покажемо. А, ось так, не фокусуєш. Що ж ти не фокусуєш? Ось таке колечечко. А, перстень, я би сказав. А, і саме цікаві речі, це ось така, я думаю, що це кінська збруя, ось така якась Штучечка, бачите, ну, це щось від кінської зброї, мабуть. І, і топ знахідка на сьогодні. А, завжди люблю такі речі, ну, дуже-дуже антуражні. Це є кельт. А він класний тим, що <laughs> я його знайшов, оператор. Сьогодні оператор в ударі. Ось такий кельт. Будемо чистити, будемо дивитися, тому що незрозуміло. Видно, що тут було вушко, от воно, і воно зломане, на жаль. А тут щось також є, бачите, можливо, тут ще було вушко, так буває. А, покажемо, а, почистимо, помиємо, покажемо. Він ще запечатаний, що всередині також не знаю. І були ще дві знахідки по... Ось такі інтересні. А, це в нас Айкос, ще цілий, мабуть, ще працює і зажигалка. Казав камрад показати, що працює. Ось. Ось така історія, друзі. А, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякуємо за те, що дивитеся. Слухайте, і не забувайте, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися. І буде вам добре. З вами був Coin Collector. Всього хорошого.